Пронто, пронто, мої кохані, як ваші вихідні? Дуже скучила за вами. Ви знаєте, я почала вести прямі ефіри в Тіктоці, в своїй групі. Боже, в Тіктоці, скажіть мені, я скажу. В Телеграмі. Є група у мене в Телеграмі, добавляйтесь. Я там безкоштовно ділюсь з вами моїми знаннями, як я змінила своє життя. І, звісно, я можу і вам допомогти це зробити. Я починала свою діяльність з Тіктоку, це такий розважальний контент. І просто робити розклади для мене це класно. Я люблю, але не настільки, наскільки я люблю змінювати ваше життя. Про що я? Я про те, що я би хотіла, щоб ви мали костиль, тобто те, на що ви спираєтесь в цьому житті, на себе. Розумієте? Щоб ви знали, за якими законами ми живемо, і як вам знати, куди йти і що робити. І Таро вам може давати тільки підказки, не більше і не менше, розумієте? І то підказки, я хочу, щоб ви брали у мене, стосовно, яку квартиру краще купити або в який дім переїхати. Але я побачила, що ви просто деякі з вас підсіли на Таро, як на терапію, особливо у тих тарологів, але вони теж потрібні, я нікого не засуджую, які вам обіцяють, що от він прийде і ви будете щаслива, але це брехня. Кажу вам зразу, чому? Ну тому що чудо стається в житті, якщо ви сама це чудо своїми маленькими, немаленькими ручками робите, розумієте? Сонечки, почуйте мене. Ви всі хочете вірити в казку, що от Золушка, прийшов принц, але це казка. Як і Джулія Роберт, да, в ролі красотки, за який приїхав Ричард Гір, і вони жили довго і щасливо. Він запропонував їй бути дружиною. Ні. Реальність інша. І тим дівчатам, які досі думають, що ці фільми – це панацея, що от вони будуть чекати і за їх очікування, що вони такі чесні, такі вірні, вони такі добрі, їх всесвіт винагородить. Ні, зайки, ви так і будете тягнути лямку чесна, добра, але нещасна. Почуйте мене. Тому зараз я роблю безкоштовну діагностику.
Тобто ви пишете мені Viber, WhatsApp, Telegram, ваше ім'я, дату народження і в якій сфері у вас проблеми. І я кажу, які трансформації вам треба пройти. І якщо ви захочете, то, звісно, я можу зробити вам амулет з енергіями цих трансформацій, і ви почнете змінюватись самі завдяки картам, які будуть в вашому амулеті. І тоді вже почне змінюватися ваше життя. Почуйте мене, будь ласка. Часу багато, але навіщо чекати, коли можна вже сьогодні почати змінювати своє життя? Тож добирайтесь в групу Telegram, пишіть мені про діагностику, пишіть про амулети. Я знаю, і та ви самі знаєте, що ключі набагато, скажімо так, прості, ніж вам це здається. Треба змінитися самій, і тоді зміниться все навкруги. І так дивимося, що принесе ваше життя. Місячне затемнення. У нас дощина, до речі, в Іспанії. Це як Пасха буде на цьому тижні. Я не знаю, як у нас в Україні, мама казала теж по католицькому, да, календарю наче. Ну, ось так. Але знаю, що ви зачекалися, а я в простому сьогодні вигляді, ви знаєте, що стосовно одеж, поки розкладую, хочу вам про себе розказати, хто не знає, що я Hanna, зірковий таролог. Хто в моєму полю, тому змінюється життя. І я та жінка, яка має багато чого завдяки своїй енергії і сили своїх амулетів. І так, що скажу? Угу. <laughs> У вас є якась, дивіться, тут є такі варіанти. Ви можете очікувати, хтось проявів до вас якоїсь людини, але вона не проявляється, або розвитку якоїсь ситуації, або щось стосовно грошей у вас зараз, да, очікування, якісь такі проблемні ситуації. Але, знов кажу, по ходу, проблеми тільки у нас в голові. Гроші люблять спокій, особливо в женських енергіях. Почніть себе задовольняти, підіть в задоволення, і гроші прийдуть. Зразу по ходу вам розказую. І тут п'ятірка жезлів. Тут карти кажуть, що ви можете боротися навіть сама з собою, да, стосовно того, що ви розумієте, ну що я очікую?
Або тим, що і ви не проявляєтесь, і людина до вас не проявляється, ви саме цим з нею і боретесь. Розумієте? Чомусь у мене таке відчуття, що тут річ іде про якусь людину, з якою ви оце саме мовчанням, да і вона чому не проявляється? То тому, що вона теж з вами так бореться. Хто кого поборе, той того, знаєте, не буду продовжувати. І тут карти кажуть, що ви вже навіть перестанете, або хтось з вас перестане відстоювати свої особисті кордони щодо мовчання. Каже, досить, і аркан смерть, цим ця ситуація і закінчиться. І далі до вас йде взаємне кохання, двійка чаш. Ви кохаєте його, він кохає вас. Так, так, іде до вас кохання, і це гарні новини стосовно місячного затемнення. Але дивлюсь далі. Дивіться, тут карти кажуть, чому сталася ця ситуація, коли ніхто ні до кого не проявляється. Тому що тут якась людина дуже емоційно вкладувалась в іншу людину, але потім зрозуміла, що нема результату, і його навіть, можливо, і не буде. І, кохаючи, людина пішла. Тут, до речі, могла людина піти, яка віддавала все це, да, емоції, а могла піти людина, яка, просто вона вас і кохає, якщо це він, але вона не бачить зиску в цих відносинах. Чому це треба дивитися індивідуально? Я роблю особисті розклади і відповідь на запитання, не проблема. Але краще я б на вашому місці казала амулет. І якщо це ваша людина, коли ви почнете трансформуватися, то і він до вас проявиться. Але не обов'язково. Головний посил амулету – я хочу бути щасливою з цим чоловіком або без нього. Так, і що тут карти кажуть? Тут карти кажуть знов-таки, що ви тут боролися з ним. Так, повторюю. І Тут, дивіться, людина перестає захищати свої особисті кордони і приймає рішення йти далі. З вами або без вас я не бачу. Чому? Тому що от людина нарешті хоче зробити вибір. Тут двійка пентаклів. Да? Тобто людина от весь цей час, поки до вас не проявлялася, вона ніяк не могла зробити вибір. Але тепер вона все. Вона каже, я більше не буду захищати свої кордони, та, доказувати, що у мене там яйця більше, ніж у неї, умовно кажучи. Я приймаю рішення йти далі по своєму житті. Але чи йти далі одному, чи з нею? Судячи всього, так як двійка чаш, то поки що мені не зрозуміло. Або з ним кохання, або без нього, зараз подивлю, або з іншою людиною. Тому що, коли ви приймаєте рішення, все, кінець, саме з того періоду ви можете казати про те, що ви стали вже на шлях змін. Тому що поки ви чекаєте на людину, поки ви в очікуваннях, навряд чи щось з'явиться в вашому житті. Для цього, до речі, у мене є амулет на відпускання минулого чоловіка. Коли ви його відпускаєте, а відпускаєте, це не значить, що все, він пішов, ви його відрізали. Ні. Відпускаєте, це означає, що ви перестаєте давати йому свою енергію. І саме тоді вже історія розгортається по-іншому. І для нього також. Тому що, думаючи про нього, була на спорті, до речі, ще не прибрала, заказуючи розклади про нього, питання, ви його годуєте своєю енергією, і він себе більш-менш нормально почувається, це перевірений факт, ми всі енергія. Навіть амулети як діють, вони змінюють вашу енергію, змінюються навколишні, да, обставини. Так от, кохання до вас йде, сонечки, по справедливості. І це дуже класно. По справедливості я бачу, що воно буде взаємне. Навіщо нам про цього минулого казали? Ну, зараз подивимось.
Значить, дивіться, тут карти знов кажуть, що хтось пішов коли із відносин, то трійка чаш. Тобто людина могла піти, не знаю, пити, випивати, гуляти, якось відмічати, веселитися. Тобто йти в забуття, да? Забуватися про все це. Або ще може ця карта говорити про те, що саме хтось з вас і міг піти із відносин, тому що був третій фактор із тих, що я назвала. Але людина за вами спостерігає. Майте на увазі, вона вас не відпустила. Тут навіть людина вас вважає своєю родиною, розумієте, цей чоловік, що ви його родина. І він зараз, скажімо так, не скажімо, а він не знає, що там з вами відбувається. Хоча й спостерігає, звісно, але все йому не зрозуміло, але він тут хоче розібратися у внутрішньому, да, в своєму світові, почути свою інтуїцію, почути якийсь голос, який щось йому скаже. Тут він навіть міг до якоїсь ходити бабки там, ну не знаю, бабки це умовно, мене теж можна, да, хтось може сказати, відуння бабка. Ходив до якоїсь ворожки, тут таке могло бути, щоб зрозуміти, куди йому йти далі, яке рішення прийняти, з вами чи без вас. Єдине, що тут кажуть карти, що в будь-якому разі він пережив великі душевні страждання, десятка мечів, дівчата, так. Це наче його ось так прокололи. Розумієте, 10 мечами. Тут ще можна говорити про те, що він цей свій стан скривав від всіх, розумієте? Тобто він був на людях отакий веселий, у мене все добре, у мене все класно, а всередині десятка мечів. І аркан смерть, тобто у нього було відчуття, що все. Ну, тобто, начебто він втратив таке важливе і значуще, а ви є важливе і значуще. Хоча, знов кажу, про жінці, жінка, яка себе впевнена, їй, в принципі, все рівно. Вона себе не тішить і не повертається до чоловіка тільки через те, що він дуже страждає. Тому що вона і так знає свою цінність, і їй не треба це підтвердження. І по аркану дурак, тут саме він, да, хоче з вами почати все заново. І це по справедливості. Я правильно кажу, вищі сили?
Кохання спалахне. Так, після аркану смерть. Тут мені аркан смерть чим подобається? Тим, що смерть говорить, що стара версія цього чоловіка, вона померла. І на цій старій версії повинна виникнути нова версія. Виникла вона чи ні? Верховна жриця. Кажуть, що у нього прокинулась інтуїція. Він навіть міг стати, ну, чесно скажу, він почав, не знаю, може він сам почав таро займатися, може почав якісь обряди робити, але у нього інтуїція, розумієте, луна. Тобто він добре чує, почав чути свій внутрішній світ. Для чоловіка це взагалі таке дуже, дуже цікаве. Бо чоловікові чути свою інтуїцію складніше, ніж жінці. І саме це в місячне затемнення, він оце почне розуміти всі оці після, в час, всі оці свої внутрішні потоки, що з ним відбувається, і що він зрозуміє, ну мені цікаво. І він зрозуміє, що йому треба, що він довго вже не може прийняти рішення, все рівно він сам його не прийме, і ну, він розуміє, що по колесу фортуни треба з вами почати будувати стабільне, надійне. Іменно стабільне майбутнє, стабільне по трійці пентаклів. Ой, як цікаво, ой, як цікаво. До речі, всі феєчки, у кого є амулети, у нас окрема група. І я планую кожного тижня збирати феєчок в прямому ефірі і розбирати, як амулети діють в їхньому житті. І з моїми знаннями, з моїм полем результати будуть ще набагато круче, ніж вони є. До речі, ви всі відгуки можете прочитати на відео, як працюють амулети. Ну, дивіться, тут якби людина розуміє, що ви пішли не просто так, або він пішов не просто так. Бо він не імператор, він міг себе позиціонувати, як я такий крутий, я тобі все дам, і я відповідальний, і діти, і заміжжя, але це не так.
Але тут хтось навіть міг через те, що він пішов у якісь свої шкідливі звички, він саме і міг перестати бути імператором. У когось навіть так програється. І тут, сонечки, він зараз в такому стані, що його нічого не радує. Взагалі нічого. Четвірка чаш. Щоб йому не давав Всесвіт, тобто він незадоволений. І знаєте чому? У нього по справедливості є розуміння, що ви дуже вкладалися в ці відносини. Ви вкладалися, дівчата, на майбутнє. Чоловік, не ваш хто в шлюбі, там повинно бути, ну, 50 на 50 в плані емоцій. А поки чоловік не став вашим чоловіком у шлюбі, він робить два кроки, ви один. Він два, а ви один. А тут ви повкладалися нормально. Хтось навіть грошима, але хтось і своїм часом. Ну, а вибачте, гроші можна заробити, а час не повернути. Хтось своїм часом, хтось своїми конкретними справами, да, якось вкладався в цього чоловіка, не знаю, там, можливо, якісь ідеї давав щодо бізнесу, або допомагав йому щось там реалізовуватись, або в роботі, або в чомусь. І він розуміє по справедливості, що ви очікуєте, коли ж він почне вам, він знає все це, він не дурак. Луна йому підказує, що зараз його черга робити кроки. І що ви правильно з ним боролися, і що йому треба, якщо пропонувати вам, то тільки четвірку жезлів. Це проживання під одним дахом, це брак. Так, і подивіться, я кажу, я навіть не побачила цю карту. Луна йому каже про це, що ти повинен прийти до неї як король пентаклів. Тільки таке майбутнє ти можеш їй запропонувати. Це стабільність, це надійність. До речі, сьогодні я робила теж розклад 3 хвилини, там і 1 хвилина, і там теж було про місячне затемнення, що король пентаклів до вас йде. До речі, хтось, правді, він був вашим чоловіком, таке теж може бути. І він знов кажу про що, йому треба прийняти це рішення. Розумієте, і луна, ну знов скрізь луна. Верховній жриці є луна, бо це інтуїція. І оце внутрішній світ йому про це говорить, що треба почати все заново.
Розумієте, він почав оце розбиратися, він якось йде, людина, яка хоче розібратися, мабуть, чому ж його так до вас, чому? А ні, давайте я не буду гадати. А чому він так, і йому луна говорить, до речі, луна місяць, що у тебе ж з нею взаємне кохання, вона любить тебе, ти її. І вона хоче справедливості, і по справедливості буде почати все заново. І тут три старших аркана: справедливість, шут і місяць, уявляєте? А чому він пішов у свій внутрішній стан? Чому вищі сили? Ну, карти кажуть, він же довгий час в ньому перебуває. Тут, до речі, хтось може себе якимись речовинами в цей стан вводити, я вам чесно кажу. Тобто він може навіть уходити від прийняття рішень якимись речовинами, щось зловживати, зайки, якось уходити від цієї ситуації. Він хоче зрозуміти, коли йому йти далі. От, все правильно. Він ніяк не може зрозуміти. Йому, тобто його тягне до вас його внутрішній стан, його інтуїція говорить, ні, вона. А він не може до кінця зрозуміти, що це йому говорить, чи треба це слухатися цього, чи не треба. Він не розуміє, куди йому йти далі, як йти, з вами чи без вас. Ну, він розуміє, що ви жінка, яку він кохає. І він розуміє, що у вас є знов взаємне кохання, але йому треба зробити вибір, йому треба вибрати вас. Бо там, знов кажу, був третій фактор. Навіть третім фактором могло бути те, що він вас кохав, але він вас не вибирав. І він розуміє, що якщо починати новий етап з вами, то треба починати по дураку. Ой, Боже, ну да, по дураку. По дураку тут мається на увазі, бо король Пентаклів, починати як стабільна і надійна людина для вас, як чоловік. Але він розуміє, хто такий король Пентаклів. Він все розуміє, що йому треба дати вам стабільність і надійність у всьому, так. Бо ви королева Пентаклів. Тобто, бо ви жінка, яка сама заробляє, яка, в принципі, для сімейного життя саме та. І він розуміє, що тут треба серйозна розмова. Тобто, сонечки, дивіться, поки що в місячне затемнення він буде оце всьому розбиратися. А ну, чи проявиться він? Звісно, король жезлів. А як скоро він проявиться? Ой, аркан сонце, дівчата. Ой, ну він проявиться як сонечко.
І це буде дуже яркий прояв, дівчата. Ви цього не забудете, напишіть мені потім, окей? Що це буде за проявлення? Це таке ярке буде по сонцю. Мені дуже рідко ця карта випадає на проявлення. Або може говорити аркан сонця ще про те, що коли сонце буде дуже сяяти, але все рівно це буде дуже ярке проявлення. Тобто це буде таке ярке проявлення, що ви просто так, імператриця, ви себе відчуєте імператрицею, ви себе просто відчуєте самою крутою жінкою, якою тільки ви можете відчувати. Він до вас проявиться як до імператриці, тобто він підкреслить всі ваші регалії. Розумієте? Ну, регалії в якому плані? Він зробить все, щоб ви себе відчули, ну, от реально імператрицею. Ну, як по-іншому сказати? Імператриця, вона і є імператриця. Тому це буде дуже сонячний прояв. А поки що, зайки, я всім вам бажаю щастя. Але, знаєте, я не буду казати, як інші тарологи, про те, що я бажаю вам щастя. Дайки, я хочу казати вам правду, тому що мені головне, щоб ви змінювали своє життя. Я бажаю вам щастя в тому, щоб ви зараз зрозуміли, що він то прийде, уші горять, але не в цьому ж річ. Річ в тому, яка ви будете, коли він до вас прийде. Розумієте? Тому що дуже важливо, щоб він прийшов до вас, а ви змінилися. І ви своїми енергіями, тобто підтвердили цей статус імператриці, ваші енергії були на високих герцах. І це дуже можливо, якщо у вас є амулет на особисте життя, тому що він індивідуальний, він робиться, враховуючи вашу дату народження, і саме завдяки ним ви йдете в ті трансформації, які потрібно вам. Бо зараз ми всі готуємось до п'ятого вимірювання, і це коли зміни відбуваються не завдяки словам, а завдяки енергіям і полю. І ваш амулет створить для вас потрібне для вас поле, і потрібні вам енергії будуть у вас завдяки вашим трансформаціям. Люблю вас, люблю кожного підписника, люблю читати ваші коментарі. Пишіть.